Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, того, що коли я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, мене досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. знаєш, що цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них Ну Це для більшості з усіх. Людей, от хто дивиться кредити, у вас там стосунки, розводи, діти неважливо, проблеми вистачає. Є проблеми, похуже. хтось там родичі втратив на війні, і так далі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що в цьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за самоостаннє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це про теорію падаючого самоліта, знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютно відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпосередний, який би ти там сильний, супервіруючий, в себе не був там своїх і так далі ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там, купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, зміниться в житті, і ти думаєш тільки про наступний, як мені в наступний раз, коли я буду помирати. ну Це незбіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризи совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це вже незбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до Свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж чиє життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем. Прийнятися, жити насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому така от історія.